Верховна Рада підтримала законопроєкт про базову військову підготовку. Про це повідомили народні депутати Ярослав Железняк та Олексій Гончаренко. Кнопку «За» натиснуло 298 народних обранців. Цей документ не передбачає зміни мобілізаційного віку. Він залишається на попередньому рівні 25 років. Натомість у віці від 18 до 25 років усі чоловіки мають пройти базову загальновійськову підготовку, тоді як строкова служба скасовується. Загальновійськова підготовка буде двох типів. Студенти проходитимуть військову підготовку прямо в університетах. Термін її проходження визначатиме окрема постанова. А на тих, хто не вчиться у вишах, чекає базова військова служба. Вона триватиме 5 місяців у мирний час і 3 місяці у воєнний. Коли саме проходити підготовку, чоловіки зможуть вибирати самостійно, але зробити це треба буде обов'язково до 25 років. Нововведення почнуть діяти з 1 вересня цього року. Що стосується жінок, обов'язкової мобілізації для них не буде. Базова військова підготовка для жінок і постановка на облік після неї будуть добровільними. Нині, за даними Міністерства оборони, у Збройних силах служить майже 70 тисяч жінок, 10 тисяч із яких виконують бойові завдання безпосередньо на передовій. Також у законопроєкті про базову військову підготовку йдеться і про 18-річних хлопців, які нині перебувають за кордоном. Вони зможуть стати на облік, не приїжджаючи в Україну.